Флісова кофта Stratus, виробник HELIKON. М'який фліс, досить плотний, не подвійний, але плотний. Нагрудні кармани з додатковими відділеннями, кармашком. Зсередини сіточка дихаюча, щоб водичка волога, яку ми випаровуємо, виходила, дихало, щоб, і щоб при цьому було тепленько. Карман тільки тут і на рукавах. Сітка так само. Місце для шеврона, укріплені ліктики, резинка на манжеті. Тут також карман та місце для шеврона. Укріплені плечі. Комір без шнурочка. Не стягується.